Коли я приїхала до бабусі, мені здалося, що тут навіть повітря інше. Тиша була не порожня, а м'яка. Пахло яблуками, сонцем і ще чимось. Таким, що я не знала, але хотіла обійняти. Я сіла на лавку, а бабуся садила щось у землю. Повільно, зосереджено, я запитала: «Бабусю, чому, коли я тут, стає так спокійно? А коли з батьками в місті, всі кричать, поспішають, а життя проходить повз?» Вона не одразу відповіла. Засипала корінці, пригладила ґрунт, потім сказала: «Бо тут земля говорить голосніше, ніж реклама. Бо тут не треба кудись встигати, ти вже вдома. А чому тато з мамою цього не чують?» Бабуся посміхнулась, посадила ще одне насіння. «Ти вже чуєш, а значить, і вони почують. Просто кожному в свій час. Прийде день, і вони сядуть тут, поруч, і не захочуть нікуди бігти. А що ти посадила?» «Спокій», — сказала бабуся. «Для тих, хто згадає, як пахне справжнє життя».